Смерть – це не кінець. У нашому тілі прихована ціла вічність. З миром Божим, друзі! Посеред жахів війни в Україні і наростаючих конфліктів по всьому світу, питання про те, що чекає на нас після смерті, стає особливо актуальним. Насправді людське тіло – це всього лише костюмчик, тілесна храмина. Але в цій храмині є дух і душа, яких не можна вбити. Біблія каже, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не може вбити, а бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Ми рід Божий, і Бог дав нам духа, життя вічне, божественну природу, яку Він помістив у нашому тілі. Ми не можемо це побачити, бо тіло це все приховує. Наша душа – це почуття, емоції та пам'ять. Бог вдихнув подих життя в Адама, і він ожив. А до цього це була просто глина, земний прах. Коли плоть помирає, дух і душа, яка до неї прикріплена, виходять із тіла і стають вільними. А далі питання, куди ваші дух і душа підуть, у рай чи в пекло? Друзі, якщо ви не є частиною церкви і хочете дізнатися більше про порятунок душі, а також про таємниці життя після смерті, напишіть мені, ви зможете відвідувати онлайн-конференції для вивчення Біблії по неділях. А також, якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Бережи вас Бог!